Колись музична школа, а сьогодні школа мистецтв №1 міста Мукачева славиться своїми відомими вихованцями. На честь одного з талановитих випускників її і назвали.
Колись цей Мартон, будучи ще малим, навчався у цій школі пару років, потім став викладачем, і потім став композитором. І в честь того, що він тут і вчився, і працював, ми просили Міністерство культури, Кабінет міністрів, щоб школі присвоїли звання цього композитора, нашого колишнього учня і колишнього вчителя.
Музика в стінах цієї будівлі справа звична, та по-особливому звучить вона на свята. Зовсім скоро музиканти святкуватимуть професійне свято, яке в цій школі відзначили заздалегідь.
1 жовтня святкує цілий світ, всі музиканти своє професійне свято, тобто Міжнародний день музики. І на честь цього свята сьогодні, напередодні цього свята, ми організували концерт за участі Харківського гітарного квартету, де одною з учасниць є Ірина Половинка, яка закінчила другу музичну школу нашого міста і також була неодноразовим лауреатом міжнародних фестивалей.
Ірина Половинка та троє її колег-гітаристів зачарували всіх своїм віртуозним виконанням. Звучали відомі композиції, що були написані спеціально для гітарного квартету. Гітара – музичний інструмент, навчитися грати на якому досить складно. Чимало людей мріють про це, та не всім вдається.
Я когда-то в молодости очень хотела <laughs> научиться играть и даже пробовала, но как-то так не сложилось, что-то не получилось.
Думаю, що складно. Треба мати хист. По-перше, треба відчувати музику, мати хороший слух. Ну і, звичайно, руки немаловажно. І хорошого викладача.
Хороших викладачів в Мукачеві багато, саме для них і влаштували музичне свято. Кращих в цей день нагородили грамотами та теплими словами.
Так і багато років минуло з того часу, коли все ж таки людство визначило, що це свято необхідно проводити, акцентувати увагу всіх мешканців, які непрофесійно займаються, в тому числі музикою, на тому, що таке свято є і слід певним чином його відзначати або віддавати належне такому прекрасному мистецтву, як власне музика.
Михайло Лабуш також додав, музика сьогодні – невід'ємна частина життя. І дякувати за це варто тим, хто її створює.